Схили Боржави, і зсередини виглядає таким от виглядом красивим. Так само на гори йде, ліси і місто Воловець. Ось таким чином виглядає менюшка сама, інстаграм навіть їхній, там, номер телефону. Так, от що у нас є по справах? По стравах, точніше. По стравах у нас є, що тут? Бограч гуляш. Я знаю, що це таке, я пробував, до речі. Юшка грибова, суп, перше. Ну, короткіше, перше, сніданки, що ти завгодно, такі от ціни. В принципі, адекватні більш-менш ціни для Закарпаття. Закуски холодні, салати, перші справи, ну і так далі. В принципі, більш-менш адекватні ціни. Так, шашлики. Ух ти, сто грам сімдесят п'ять гривень. Ну, це, в принципі, ну, так, трошки і величенька ціна, ну нічого страшного. Так, алкоголь нам не можна, ми служимо. <laughs> Ну і банкетні різні блюда. Можна банкет влаштувати тут собі. Замовив собі на перше.